Чорна смерть – це найбільша пандемія чуми, яка прокотилась Європою з 1347 по 1353 рік. Увага істориків прикута до цієї події, тому що це в принципі найсмертоносніша, апокаліптично спустошуюча пандемія, яку тільки бачило людство як за відсотковим співвідношенням жертв, так і за просто кількістю загиблих. В ті роки Європа пережила наймасштабнішу інфекційну катастрофу, яка за смертністю була еквівалентною сотням ядерних вибухів у Хіросімі і занурила середньовічні мегаполіси, містечка та села в реальність сучасних фантастичних фільмів про постапокаліпсис. Ця подія добре задокументована і заслуговує на низку роликів, через які ми поглянемо на повсякденне життя у вимираючому місті, на роботу міських та державних інституцій в умовах спустошення, на подвиги лікарів і на наслідки масової істерії. Також будемо руйнувати закоренілі міфи та дізнаватись найактуальнішу інформацію про сучасні дослідження тієї все ще досить загадкової трагедії. Сьогодні ми відкинемо всі сучасні судження і станемо свідками наближення загадкової безіменної хвороби, яка змінила життя середньовічного світу. Які чутки ходили Європою до приходу пандемії? Хто першим приніс пошесть у Середземномор'я та яких заходів вживали найбільші міста, щоб уникнути катастрофи? Про це ми поговоримо в цьому відео. Мене звати Стас Дем'янчук, підпишіться, поставте палець вгору, вдарте в дзвоник і погнали! Не так давно ми стали свідками світової пандемії вірусу COVID-19, він же коронавірус. Оскільки ми живемо в інформаційній ері, ми відслідковували його поширення на інтерактивних мапах та отримували всю нову інформацію про хворобу буквально в лічені хвилини. В середні віки інформація подорожувала повільніше, зі швидкістю кораблів у морі та коней на суші. Інтерактивна мапа в цьому відео буде відповідати уявленням жителя середньовічного міста всередині 14 століття. На ній ми і будемо відслідковувати поширення чуми. Прийнято вважати, що населення середньовічної Європи було достатньо забитим. Селяни ніколи не покидали свого села, а міщани рідко коли виїжджали за стіни замків. Але сам факт великої середньовічної пандемії спростовує цей міф та гарно демонструє мобільність та комунікацію, притаманну різноманітним верствам населення в Європі. Коли ми уявляємо подорожі середньовічним світом, то відразу думаємо про торговців, мореплавців та військових. Але звичними мандрівки були ще для армії чиновників у європейських державах – дипломатів, суддів, інспекторів, канцлерів, нотаріусів, місіонерів, коронерів та інших. На цьому історія середньовічної комунікації не закінчується. Є ще один вид мандрівок, який об'єднує всі перераховані професії та тих, кому не треба їздити кудись по роботі – ремісників, селян та навіть кріпаків. Це паломництво. Ми звикли думати, що паломництво в середні віки здійснювалось виключно релігійними фанатиками, які пішки долали небезпечну і довгу дорогу в Єрусалим. Але насправді це не зовсім так. Паломництво – це подорож до святих місць, яких у середньовічній Європі було дуже багато. На цій мапі показані окремі великі маршрути, але варто зауважити, що у кожній середньовічній державі були ще сотні, якщо не тисячі місць для паломництва. Люди всіх станів та різного достатку збирались групами та регулярно, хтось раз у місяць, хтось раз на кілька років, вирушали до святих місць, які могли знаходитись як за сотні кілометрів, так і в сусідніх володіннях в кількох годинах ходьби. Окрім задоволення духовних потреб, віряни долали довгу дорогу до святинь з метою побачити щось нове, поспілкуватись, поділитись досвідом і новинами та придбати собі сувеніри, наприклад, класні свинцеві значки або пляшечки зі святою водою. По суті, паломництво можна вважати раннім видом туризму. Кентерберійські оповіді авторства Джефрі Чосера, до речі, є збіркою оповідань про таке паломництво з Лондона в Кентербері, де група туристів-паломників різних професій розважаються по дорозі, розповідаючи по черзі жартівливі та навіть непристойні історії. Таверни поблизу святих місць вечорами шуміли від великої кількості відвідувачів та перетворювались на свого роду платформи для новин, де торговці розповідали для селян та ремісників останні новини з великого світу. На початку 1330-х років Європою поширювались історії про великі біди в Азії. Ці чутки принесли торговці, що мандрували вздовж шовкового шляху. Спершу новини розлетілись у листах між жителями великих міст, а потім дійшли до провінційних містечок, де переповідали з уст в уста паломників, які понесуться по замках та селах. Приходили звістки про величезні екологічні потрясіння в Китаї. Подейкували, що провінції Кантон та Хоукуанг постраждали від тривалих проливних дощів, а потім від жахливої посухи. А в провінції Хенань зграї сарани буквально затьмарили сонце. Перекази також свідчать, що земля під Китаєм зарухалась, і цілі села зникали в розламах та тріщинах. Землетрус знищив частину міста Кінгсаї, а потім зруйнував гори Кімінчан, на місці яких утворилось озеро довжиною в 400 кілометрів. На узбережжі Південно-Китайського моря жителі чули, як лунав зловісний підземний грім. На заході новини про катастрофи викликали занепокоєння. Лодевейк Хейліген, музикант, близький друг письменника Франческо Петрарки, перебуваючи в папській резиденції в Авіньйоні, дізнався від мандрівників шокуючу інформацію і негайно написав про це своїм друзям Фландрії. На схід від Великої Індії в одній провінції 3 дні вирували жахливі події та небачені раніше бурі. Перший день йшов дощ із жаб, ящерок, змій, скорпіонів і багатьох отруйних звірів цього роду. На другий день пролунав грім, блискавки, змішані з градом дивовижної величини, впали на землю, що вбило майже всіх людей від найбільшого до найменшого. На третій день впав вогонь разом із смердючим димом, який пожер решту людей та звірів, спалив усі міста та замки тієї території. Через всі ці лиха провінція стала зараженою, і є припущення, що все узбережжя та сусідні землі були під впливом страшної інфекції через смердючий подих вітру. На Близькому Сході арабські торговці подейкували, що страшна пошесть з'явилась у таємничій країні темряви, звідки сильними вітрами перекинулась на території Індії, Китаю та імперії монголів. Одним із перших повідомлення із Азії отримувало місто Тана, торгівельна станція у гирлі Дону, відома на той час як відправна точка сухопутного шляху до Китаю. Місто в той час належало генуезцям і було частиною їх комплексу колоній у північному Причорномор'ї. У 1343 році десятиліття економічної та релігійної напруги між Генуєю та імперією монголів переросли в військове протистояння, яке почалось саме у місті Тана. На ринку між італійськими купцями та місцевими мусульманами почалась бійка, яка переросла в серйозну сутичку. Хан Джанібек, дізнавшись, що на вулицях Тани було вбито мусульманина, вирушив із військом до міста і взяв його в облогу. Італійський гарнізон хоробро тримав оборону.
Але з часом сили вичерпались. Купці та солдати з боями відступили до гавані, звідки на кораблях вирушили до міста Кафа. Монгольські вершники негайно кинулись наздоганяти генуезців сушею і згодом взяли в облогу і Кафу. Облога, яка тривала понад рік, вдалою не була. Кафа добре постачалась з моря. Італійці організовували вилазки та наносили монголам значних втрат. Джанібек зняв облогу, але через рік знову повернувся та почав блокаду міста. Облога знову не була вдалою. Ефективну морську блокаду встановити не вдалося. Місто продовжувало отримувати продовольство та озброєння морем. А на другий рік облоги новоприбуле підкріплення принесло монгольське військо хворобу, яка блискавично швидко почала косити ряди ординських солдатів. Монгольські знахарі не могли зарадити поширенню невідомої пошесті. З часом військо Джанібека помітно поріділо, почалась паніка. Розуміючи, що взяти місто зброєю неможливо, хан наказав за допомогою метальних машин закидати оборонців трупами солдатів, які померли від нікому невідомої хвороби. Ймовірний свідок, нотаріус Габріель де Муссі, згадує про цю подію в своїх мемуарах. Татари наказали покласти трупи в катапульти і метати їх у місто в надії, що нестерпний сморід уб'є всіх всередині. У місто прилетіли, здавалося, гори трупів, і християни не могли ні сховатися, ні втекти від них, та скидали тіла у море скільки могли. І невдовзі гнилі трупи забруднили повітря і отруїли воду. Окрім того, одна заражена людина могла переносити отруту іншим. Вона поширювала хворобу на людей та на місця одним лише поглядом. Ніхто не знав і не міг знайти, як захиститись. Нова, апокаліптично смертоносна хвороба стрімко послабила оборону Кафи, але достатньо сил для штурму хан Джанібек не мав. Весною 1347 року облога була знята, сторони підписали мир. Як тільки рух морем став безпечніший, з міста почали відчалювати десятки кораблів, частина з яких була торговими і перевозила повні трюми різних товарів, а інша частина перевозила сотні втікачів від страшної смерті. З припиненням блокади торговці почали і прибувати до міста, сподіваючись заробити на продажі дефіцитних товарів після тривалої облоги. Не розуміючи загрози від вируючої хвороби, італійські моряки взаємодіяли з місцевим населенням, після чого повертались на кораблі та відчалювали у бік Константинополя. Щоб висаджувати пасажирів, торгувати та поповнювати запаси, моряки регулярно заходили у порти західного узбережжя Чорного моря. Місцеві жителі торгових містечок, нічого не підозрюючи, дозволяли морякам виносити з кораблів трупи та охоче з ними торгували. Буквально за кілька тижнів половина населення цих міст загине. На початку червня 1347 року перші кораблі з Кафи почали наближатись до Константинополя. Жителі столиці Візантійської імперії нічим не були стривожені, оскільки чутки і новини зазвичай приходили саме з генуезькими торговцями з півночі. На цей раз кораблі принесли у місто смерть. Подобається канал? Підтримай нас підпискою, лайком та коментарем. Ми витрачаємо дуже багато власного ресурсу на цей канал, не знаю, скільки ми зможемо в такому темпі протягнути, тому запрошую вас стати цеглинками цього проєкту та підтримати нашу колосальну роботу підпискою на BuyMeACoffee або гривнею на карту, реквізити ми залишимо в описі.
Люди, які зустрічали генуезців на причалі, наступного дня страждали на нестерпний головний біль. З'являлась лихоманка, слабкість, кашель або блювота з кров'ю. Швидко хворіли цілі родини, вулиці, люди помирали через лічені дні. Лікарі не зустрічали такого раніше. Засоби, які вони завжди використовували від лихоманки, були недієві. Всі, хто відвідував або доглядав хворих у перший тиждень епідемії, теж хворіли та гинули. Хвороба швидко поширилась містом і дісталась до імператорського палацу. Імператор Іоанн VI Кантакузин, який був свідком смертей придворних і поховав власного сина Андроніка, залишить детальний опис хвороби. Зло було невиліковне. Сильні і слабкі тіла були однаково вразливі. Ті, про кого піклувались якнайкраще, помирали так само, як і ті, хто був у злиднях. Хвороба не мала однаковий перебіг у всіх. Багато хто був не в змозі протистояти і померли в той же день. Деякі навіть протягом години. Хворі не могли говорити. З їх нутра виходило харкотиння з кров'ю та огидний смердючий подих. Горло та язик були залиті кров'ю. На руках або ногах утворювались великі гнійники, з яких при розрізі витікала велика кількість смердючого гною. Допомоги не було ні звідки. Якщо хтось приніс засіб корисний для себе, для іншого це було отрутою. Найстрашнішою була зневіра. Щоразу, коли люди відчували хворобу, вони втрачали надію на одужання, впадали у відчай, посилюючи прострацію, та майже одразу помирали. Великі натовпи галасуючих біженців заполонили дороги, що ведуть на захід. Щодня церковні дзвони відбивали набат. Від прибуття генуезьких кораблів залишаться лічені тижні, доки в столиці Візантійської імперії не запанує абсолютна тиша. Генуезькі торговці, які зупинялись в Константинополі буквально на кілька днів, вирушили далі і тримали курс на Геную. Ще багато торгових кораблів заходили в порти Візантії і вирушали звідти вже потенційними носіями смерті. Частина з них вирушала на Близький Схід. Генуезькі кораблі, пливучи вздовж берегової лінії та зупиняючись в портах Греції, рухались до Сицилії. Цим шляхом страшна хвороба потрапила до середньовічної Європи. Прибувши до міста Мессіна, моряки вивантажували трупи та просили допомоги для хворих. Місцеві жителі надавали допомогу та безтурботно торгували з генуезцями, доки раптом самі не почали хворіти та помирати. Сицилійський монах Мікеле де П'яца писав у хроніці: «Сталося так, що в жовтні 1347 року Господнього, приблизно першого числа цього місяця, 12 генуезьких галер прибули до порту міста Мессіна. Вони принесли з собою пошесть, яка прилипла до мозку їх кісток так, що якщо хтось хоча б розмовляв з ними, він був заражений хворобою, яка спричиняла негайну смерть. Хвороба була такою сильною, що пустули, які народною мовою називають гулями, та певні залозисті набряки виникали в різних членах тіла – в паху, на ногах, руках та горлі. Хворий лежав прикутий до ліжка, страждав від високої температури та пригніченого настрою. Гулі були спершу розміром як горіх, а потім виростали до розміру курячого яйця, ставали дуже болючими. Коли кров'яне мокротиння досягало горла з інфікованих легенів, це означало, що все тіло гнило. Хвороба тривала 3 дні, а на четвертий день жертви віддавали дух.
Жителі Мессіни змусили генуезців покинути місто, але було вже пізно. В лічені тижні хвороба дісталась до Катанії, Сіракуз та Палермо. Вулиці швидко стали пустими. Влада Сицилії не вжила ніяких заходів, а регент герцог Джованні негайно покинув Катанію та у паніці втік жити до лісу. На період осені 1347 року в Середземному морі перебували десятки кораблів, не тільки генуезьких, на яких були хворі та загиблі від страшної пошесті. Більшість продовжувала рухатись звичними для них торговими шляхами у напрямку до Західного Середземномор'я та Адріатичного моря. Якась частина кораблів привидами бродили морем, не маючи на борту живих чи здорових моряків. Новини про страшну хворобу, яка переноситься торговими кораблями, швидко поширились по Італії. Більшість торгових міст почали ретельніше перевіряти прибулі кораблі на наявність хворих та загиблих на борту. Термін «чорна смерть» з'явився набагато пізніше і став загальновживаним тільки в 19 столітті. Якби ви жили у, наприклад, Флоренції 1347 року, то ви б обговорювали з друзями невідому пошесть, яка бушує в Візантії та на півдні Італії, вживаючи поняття, яке б дослівно означало «велике вимирання» або «велика смерть». В кінці жовтня 1347 року флот із трьох або чотирьох заражених кораблів, ймовірно вигнаних з Мессіни, наближався до міста Генуя. Міська інспекція рушила кораблем назустріч і відмовила заходити торговим кораблям у порт, коли ті відмовились показати трюми на наявність там хворих чи померлих. Ці галери розпливлись у різні сторони, і відомо, що одна з них рушила до Марселя. 1 листопада, в честь Дня всіх святих, всі протиепідемічні заходи були скасовані, а залізний ланцюг, який не давав кораблям запливати в порт, був опущений. Моряки безперешкодно вийшли на берег. Протягом тижня у місті з'явились десятки загиблих, а галеру негайно вигнали з міста, звідки заражений корабель відплив у сторону Атлантики. В грудні до Генуї підійшов другий флот, який потенційно ніс хворобу. З незрозумілих причин на цей раз кілька кораблів таки зайшли у порт. Як тільки почали хворіти працівники портового ринку та їх родини, було стягнуто міський гарнізон, який відігнав кораблі, використовуючи палаючі стріли та інші бойові машини. Велика смерть поглинула Геную. Біля її північних воріт юрбились жителі, які хотіли якомога швидше покинути місто. Письмові джерела залишили спогади про героїзм міських нотаріусів, які, попри вимирання населення Генуї, продовжували займатися юридичними документами, щоб місто остаточно не занурилось у хаос. В цей же час пандемія наближалась до Венеції. На відміну від Сицилії чи Генуї, реакція міста була краще організованою та спрямованою на максимальну підтримку громадського порядку. Дож Андреа Дандоло призначив спеціальну комісію, яка займалась громадською гігієною. Всі прибулі кораблі ретельно перевірялись, підозрілі кораблі спалювали. Було введене правило 40 днів. Невідомі кораблі та навіть торговці, які подорожували суходолом, повинні були провести 40 днів у ізоляції неподалік міста. Якщо за цей період у них не З'являлась хвороба, кораблі та мандрівників було дозволено впустити. У Венеції ввели сухий закон, закрили всі таверни. З'явився флот із муніципальних гондол, які курсували каналами і збирали мерців із квартир та вулиць. Місто забезпечувало загиблим могили глибиною 1,5 метри та останні молитви від священника. Коли рівень загиблих наближався до 600 на добу, у місті почалась паніка. Жителі масово почали виїжджати з Венеції. Але дож Дандоло принципово залишився у місті та разом із комісією висунув ультиматум міським чиновникам. Вони повинні були або повернутись до Венеції протягом 8 днів, або втратять посаду. В центральну Італію хвороба почала пробиратись через рибний ринок у місті Піза. За прибережним містом лежала густа мережа річок та великих доріг, якими рухалась торгівля від моря до тосканських міст та містечок. У Флоренції за 81 кілометр на схід муніципальна влада готувалась до прибуття хвороби. Громадян закликали тримати свої будинки та вулиці в чистоті, м'ясників закликали дотримуватись обмежень стосовно забою тварин. У містах Пістоя та Перуджа вводились подібні заходи, витрачались великі міські кошти на утилізацію трупів. Були заборонені дзвони під час похоронів, введені обмеження на погребальні процесії. Але хвороба була невблаганна. За словами літописців, за кілька місяців населення цих міст скоротиться майже на 90%. Дві хвилі Великої смерті, одна з Марселя у січні 1348-го, а інша з Генуї через місяць, поглинули Авіньйон, місто, в якому була головна папська резиденція та яке приваблювало митців і науковців з усієї Європи. Гуляючи садами Авіньйона, відвідувач міг зустріти велику кількість знаменитостей, наприклад, поета Петрарку, художника Матео Джованетті чи композитора Філіппа де Вітрі. Всі вони обов'язково відвідували найбільшу в Європі бібліотеку та часто гостювали у папському палаці. Дізнавшись про велику смерть, яка насувається з побережжя, папа римський Климент VI влаштував релігійні процесії, щоб вгамувати Божу кару за гріхи людства. Відомий вчений хірург та особистий лікар папи Гі де Шоліяк зміг переконати Климента VI зупинити масові богослужіння та покинути місто. Папа виїхав у сільську місцевість і успішно пережив там усі спалахи хвороби. Сам же лікар Гі де Шоліяк і його колега Джентіле да Фоліньо залишились у місті і до останнього працювали у лікарні та відвідували пацієнтів вдома. І Шоліяк, і Джентіле захворіли на чуму, але одужати вдалося тільки першому. Шоліяк залишить в своїй книзі детальний опис хвороби, її різні форми та свій досвід важкої недуги. Сьогодні це одна з найважливіших тогочасних робіт, яка допомагає історикам пізнати природу пандемії. Тисячі паломників, які відвідали Авіньйон в цей період, понесуть хворобу вглиб континенту. До весни 1348 року чума вразить все узбережжя Середземного моря, околиці Єрусалиму, Тунісу та Піренейський півострів. Із портів західного побережжя Франції кораблі із паломниками та товарами понесли хворобу у великі французькі міста, такі як Руан, Каєн та Париж. Чума вразила Паризький університет, загинуло багато студентів та викладачів. Лікарі в усіх куточках Європи були спантеличені хворобою, оскільки ні в античних, ні в арабських медичних працях не було описано жодної подібної хвороби.
Король Франції Філіп VI доручив медичному факультету написати трактат про чуму, що й було зроблено. 46 магістрів працювали над обширним звітом, який складався з двох частин. Одна про причини чуми, інша про лікування та профілактику. У цій праці науковці намагаються раціонально пояснити причину та наслідок, оперуючи тогочасною гуморальною теорією та медичною астрологією. Хоч цей текст і став популярним серед інтелектуальної еліти, багато науковців підходили до пояснення більш натуралістично, вважаючи, що отруйне повітря вивільнилось із земних надр після землетрусів та вивержень вулканів у Азії та Європі. Біженці та паломники із заражених регіонів приносили у провінції Англії чи Священної Римської імперії жахливі розповіді про страшну пошесть, яку неможливо зупинити. Розповіді були прикрашені детальними описами пустих вулиць, де з будинків було чути стогони сотень помираючих. Налякані люди перестали вживати привезені східні спеції та навіть рибу, вважаючи, що вона переносить інфекцію. Торговці перестали виїжджати за межі своїх міст, моряки не покидали порти. У липні 1348 року хвороба почне спустошувати Англію. Її принесуть кораблі з Франції, якими повертатимуться англійські солдати із успішної облоги Кале. В прибережних містах залишиться так багато покинутих будівель, що цілі вулиці стоятимуть пусткою понад 150 років, доки Генріх VIII не накаже це виправити. Чума в Англії була задокументована найкраще. У звітах та журналах господарств, аббатств чи канцелярій прослідковується смертність від 30 до 60%. Подекуди документи відтворюють безнадійне відчуття кінця світу. Наприклад, у маленькому селі Тілгарслі більше неможливо було збирати податки, оскільки всі жителі померли. У сусідньому поселенні Вудінтон залишилось всього двоє орендарів. З ними прийшлось укласти угоди, щоб вони не покинули його. У студентському Оксфорді померло 3 мери підряд. Університет настільки занепав, що його банально не було кому охороняти. Варто згадати і про масове вимирання тварин. Випадковий європейський чиновник, який подорожував з міста до села, спостерігав на просторих полях тисячі розкиданих туш овець чи корів. У містах всюди лежали туші собак, котів, курей та волів. Жителі спостерігали на цих тілах бубони, такі ж, як і в людей. Арабські хроністи залишили навіть спогади про сотні мертвих левів, верблюдів, кабанів та зайців, якими були всіяні степи. Впродовж 1349-50 років Велика смерть поглинула всю територію Центральної Європи, дісталась до Польщі. Польський хроніст Мартін Кромер про це писав. Жорстка пошесть, як ми кажемо по-народному, яку греки називають епідемія, поширилась Польщею протягом 2 років так, що села та міста залишились без людей. Не тільки Польща постраждала на цей раз. Пошесть поширилась майже на всі землі світу. Італія, Німеччина чи Галія постраждали і лишились усіх своїх ресурсів. Кораблі приносили чуму у всі великі портові міста Північної Європи. В той же рік Велика смерть потрапила до Швеції та Норвегії. Звідти на побережжя Тевтонського ордену у торговій станції Данциг та Кенігсберг звідки рушить на території Русі. Інформація про чуму на території України зафіксована у записах Никоновського літопису за 1352 рік. Божим промислом смерть людей важка, страшна і даремна. Від обжинок до Великодня незліченна кількість добрих людей помре. Не в одному Новгороді буде це, а по всіх землях піде. Того ж літа пошесть сильна була в Смоленську, і в Києві, і в Чернігові, і в Суздалі, і по всій землі руській смерть була люта, даремна і швидка, і був страх і трепет великий у всіх людей. В Глухові тоді жодної людини не лишилось, всі були мертві. Так було і в Білозерську. Ці короткі рядки передають розпач, який панував на землях Русі всередині 14 століття. І поки в Києві це була перша хвиля невідомої хвороби, в багатьох італійських містах, з яких все починалось, вирувала уже друга або третя хвиля хвороби, яка прийшла по тих, кому вдалося врятуватись цієї страшної осені 1347 року. Як і у випадку з коронавірусом, наступні кілька років Велика смерть буде повертатись у європейські міста знову і знову. Низка епідемій чуми занурять світ у дійсно темні часи, змінивши абсолютно все. Життя тих, кому вдалося врятуватись, незалежно від соціального стану, зміниться на до і після. Дякую за перегляд цього відео. Знімаюся у студії Подкаст Бюро. Нагадаю, що тут ви можете знімати свої медіапроєкти. Посилання на інстаграм залишу в описі. Бережіть себе. Па-па!